У молотарці совєтізації опинилося чимало відомих українських народних казок. Можна лише уявити, як тяжко було анімувати в тодішній Україні казки, у яких герої говорять українською, мають виразні вольові характери, де оспівуються календарні обряди, сімейні традиції і звичаї. Радянська цензура русифікувала нашого Сірка, солом'яного бичка, ту ж кривеньку качечку. Наслідок – мультики від «Союзмультфільм», де хіба що вистачило совісті додати за мотивами української народної казки. А ні, кривеньку качечку таки приписали до російських народних. Пішли, так би мовити, по кривой. Привіт! Назбирався ще один випуск справжніх казок від Good Library. Щиро вітаємо і відразу надихаємо клікнути на вподобайку, підписочку і дзвіночок. І high level написати коментарчик, як вам цей випуск. Тож додивіться. Цього разу чуємо скавучання песика на прізвисько Сірко. Оригінальну версію цієї дуже старої направду української казки сьогодні можна прочитати в електронній бібліотеці «Культура України». Сірко розбавляє компанію Колобка, Рукавички, Телесика, Кози Дерези та інших жвавих героїв у третьому виданні українських народних казок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. А вгадайте, хто упорядкував цей скарб? Грінченко! Хто дивився наш попередній випуск про Колобка, не здивується цьому факту. Якщо не читали оригінальну версію казки, то, бодай, мультик «Жив-був пес» точно дивилися. Зачепимося за тисяча дев'ятсот вісімдесят другий. Тоді населення Совєтського Союзу споглядає унікальний витвір. З часом розносяться мемчики «Щас пою» і «Шо опять», пародіюють мовлення вовка чи розгубленого пса. До речі, можливо, і в вашому міському парку знайдеться скульптурка вовка у демонстративній позі або наляканого сірка. А ще популярності набувають використані в мульті українські народні пісні, але про них, здається, геть ніхто нічого не знає. Звідки вони узялися, хто їх виконує і яка взагалі їхня роль у цій анімації.
Там на горі.
Це смішно, це бадьоро, це колоритно, але чому мультик російською мовою? І чому українська версія з'явилась лише дві тисячі дванадцятого року, за тридцять років після появи мультику? Режисер «Жив-був пес», московський мультипри... муль... мультиплі... мультиплікатор. Режисер «Жив-був пес», московський мультиплікатор Едуард Назаров. Задля того, щоб зробити з мультику щось абсолютно нетипове і не схоже на інші партійно видлубані витвори, режисер їде в Україну, ходить до музеїв, говорить з мистецтвознавцями, фольклористами. Ті, до речі, дарують режисеру магнітофонну бобіну. На ній був запис давньої Петрівки «Щоб до мене соловей прилітав». Ці мелодії ми почуємо у сцені зустрічі пса і вовка.
Що мене голови.
А от у фондах Українського радіо дослідниця Ганна Пеліна знайшла записи тих самих використаних у мультику пісень «Ой там на горі» у виконанні колективу «Горлиця», жартівливу пісню «Та косив батько, косив я» гурту «Яворина» і ці обидва колективи, до слова, з Полтавщини.
Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Тобто російський режисер має повну свободу дій і можливостей, подорожує Україною і збирає матеріал для мультику за мотивами української народної казки. Чи міг би те саме зробити будь-який інший режисер, але саме український? Навряд. Того ж тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Василя Стуса ув'язнюють в одиночній камері за те, що він передав на волю зошита з власними віршами. У цей час кісткою у горлі для совєтів є представники дисидентського руху, культурні діячі з різних міст України, які хочуть захистити національні права та свободи, вільно, без тривог і переслідувань писати українською, розвивати українську культуру. Більшість з них пройдуть арешти, в'язниці, табори або будуть геть закатованими. Цих імен багато: Олекса Тихий, Микола Руденко, Левко Лук'яненко, Юрій Литвин, Валерій Марченко. Українські аніматори-шістдесятники примудряються в цей час створювати світові шедеври. Он візьмімо хоча б козаків, які варять куліш, грають у футбол, влаштовують колабу з мушкетерами. Усі в захваті. Художники сміливо закладають українські теми, згадують історію, додають наш специфічний гумор, але радянізація непохитна. Російський дубляж не відступає, і наші Вовк і Сірко на фоні українських народних пісень і обрядів говорять з одне одним російською. Якщо ми прочитаємо прозову версію казки «Сірко», то, ймовірно, виразніше відчуватимемо, що легендарні сценарні прийоми в мультику не що інше, як буквальний переклад російською з української. Відчуття, що український простір у мультику стає просто екзотичною декорацією, але цей мульт уже став частиною нашої величезної історії, коли пісні, традиції, народний гумор так чи інак знаходили шпаринки у прогнилій імперській стіні. А ще українські мотиви у мультику «Жив-був пес», на нашу думку, є стійким доказом того, що українська культура була і лишається для росіян необхідною, бодай для того, щоб виправдати власну культурну бідність. А віртуозно перелицьовувати – то в їхніх наступників спадкове.
Перевірено часом. Дякуємо, що дивитеся, слухаєте і докидуєте власну думку. Будьте певні, що так і ви теж боретеся за правду і справедливість, а справжні казки тиснуть вам за це руку. Побачимося скоро.